Будемо говорити те, що наговорив. Так, добре, що у нас по кворуму?
Добрий день. На позачергове засідання міської комісії з питань ТЕБ та Н С прибули члени та запрошені. Е, Кворум для прийняття рішення є.
Добре, кворум є. Отже, у нас на порядку денному лише одне питання щодо кризової ситуації на ТОВ «Карпатнафтохім», яка пов'язана з тим, що сьогодні майже всі працівники, я так розумію, технологічного персоналу написали заяву на звільнення з цеху НІО П С В, так він називається, цеху НІО П С В. І дійсно виникає досить критична ситуація з тим, що завтра, якщо не буде людей, там може бути загроза взагалі зупинки повністю очисних споруд. Ну і будемо мати ту ситуацію, яку ми вже півроку говоримо, про яку ми попереджали ще півроку тому, вона наближається до того, що вона може бути. Але все ж таки ми маємо шукати вихід з ситуації, ми не повинні цього допустити. Відповідності, у нас була зустріч з працівниками, у мене особисто з годину тому була зустріч з ним, я так потім коротко розкажу про неї. Так, ну ми зараз, може, ще так нема керівника, на жаль, чомусь. Як завжди. Володимир Тарасович.
У нас, у нас проблема взагалі з керівниками.
А я знаю, що проблема. Ну, є керівник, хоч якийсь є керівник, то все, ну, на жаль, його нема.
Ну,
Ну, Тарас, ви щось можете сказати, що ви нічого не скажете?
я хіба в межах своїх повноважень можу відповісти на питання, якщо є.
Бо нема керівника.
Ну, коротко, то так як Андрій Михайлович сказав, що люди звільнилися, двадцять вісім чоловік з тридцяти восьми по факту працюючих на сьогодні. Ну, люди, умова основна людей – це зарплата, заборгована зарплата. Ну, ми з вересня, жовтня місяця ми не отримуємо зарплату, там були щось якісь деякі проплати, там по тисячі, по півтора, ну, зарплати не отримуємо. Люди попереджали про це ще два місяці назад. Е, ну, раз, другий раз мали зустріч з вами. Ну, тут настала точка. Точка, люди прийшли, трошечки там зранку ще були якісь розмови з людьми, тому що довго ця бюрократія тягнулася з, зі звільненням. І аж тепер десь я отримав наказ на звільнення. двадцять вісім чоловік. Ну, поки що вихід, той, що ви мали зустріч, вихід завтра ще будемо з людьми говорити, аби продовжити з ними співпрацю принаймні на місяць.
Зараз я це все, так, я зараз це все розкажу, бо я думаю, що буде керівник.
Ну,
У мене питання були б до керівника. Добре, Володимир.
за, за, за ситуацію на підприємстві я не можу вам говорити, тому що не уповноважений там, чому не виплачують зарплату, чому нема грошей на підприємстві, ну і відповідно, чому не виплачується зарплата працівникам. Так що, ну, якщо є питання, буду відповідати.
Добре, добре, Володимир Тарасович, ми зрозуміли. Дивіться, я так коротко розкажу. Звичайно, що була розмова з керівником Оленюком Василем Ярославовичем, не знаю, він наш виконуючий обов'язки, так, і керівника.
Ну, Ми, ми не знаємо до того, достеменно, чи виконують, чи не виконують.
Наразі. Ну, не знаю, я теж не знаю, хто там є керівник, там ситуація завжди дуже дивна, але Бог з ним, він наразі є керівником. І що йому пояснюю, що Калуська міська рада, так що вони апелюють, не має боргів перед Карпатнафтохімом. Звичайно, що є борг Калуської енергетичної компанії за очистку стоків, так? Але цей борг звідки виник? З того часу, коли Карпатнафтохім заставив нас оплачувати за очистку дощових стоків. Уявляєте, дощ падає, ми маємо ще платити кошти за це. Ми вирішили це не ставити на плечі громади, ми вирішили, що це будемо компенсовувати коштом Калуської міської ради. Відповідно, ми будемо дотувати Калуську енергетичну компанію з тим, щоб вони могли оплачувати на Карпатнафтохім за очистку стоків. Звичайно, що поки йшли суди в цьому всьому, звичайно, що ми суди програли, бо ну, все-таки закон так написаний так, що все-таки все, що заходить на очистку, ви маєте платити, бо стоїть лічильник. Ну, Бог з ним. Тобто цей місяць якраз протягнули, відповідності цей борг там біля двадцяти мільйонів накопичився, але ми практично вже почали ці кошти віддавати. Наскільки я знаю, що навіть в загальному, якщо ми беремо по Карпатнафтохіму, так, ми десь шістнадцять з половиною мільйонів гривень, так, десь орієнтовно, вже вісімнадцять мільйонів гривень, рахуйте, ні разу попередники наші не платили водотеплосервіс ні копійки на очисні споруди.
Уже вісімнадцять фактично завершено.
Ми розпочали оплату. вісімнадцять з половиною мільйонів приблизно ми вже оплатили. Тобто від нас кроки йдуть. Чому керівництво Карпатнафтохіму цього не розуміє? Тому що, я ще раз кажу, вони зобов'язані забезпечити стабільну роботу очисних споруд. Питання з персоналом – це їх питання. Тобто тут з персоналом треба спілкуватися, треба говорити, треба обіцяти. Наразі чомусь ми цього не бачимо, так? Відповідності для того, щоб ми могли дотувати Калуську енергетичну компанію, Калуська міська рада повинна отримати звідкись кошти. Тобто кошти ми отримуємо від платників податків. Зокрема, Карпатнафтохім вже більше як сімдесят мільйонів заборгував місту, орієнтовно так взяти. Тобто, самі розумієте, тобто, де є сімдесят мільйонів, де є двадцять мільйонів. Тобто нам повертають ці кошти, ми давно би ці кошти вже оплатили би і забули, і люди були підтримані. Прекрасно розуміємо, що Карпатнафтохіма нема зараз тих коштів. Тим більше у нас зараз двадцять мільйонів ми в житті не знайдемо, тому що нема тих поступлень, що ми виплатили. Відповідно, треба шукати вихід з ситуації. До того, як допустили, тому що я сьогодні спілкувався з людьми, десь біля години ми з ними спілкувалися, емоційна була розмова, звичайно, дуже емоційна, тому що людям не подобається хамське відношення, так як вони мені сказали зі сторони керівництва Карпатнафтохіма до них, відповідно, люди дійсно в емоціях написали цю заяву. Ми про ситуацію на Карпатнафтохімі вже почали говорити, як пам'ятаєте, з кінця грудня місяця. Тобто ми вже тоді говорили, так, що є питання електроенергії, є питання людей так само. Тобто нам все ж таки вдалося, те, що ми збирали тут, до речі, дякую всім членам ТЕБ Т Н С, тому що збирали, тому що ми дійсно ми докричалися. Навіть сьогодні був форум в Франківську, де дійсно навіть народні депутати казали, що практично громада сама, сама на сам стала з тою проблемою, і завдяки громаді Карпатнафтохім все ж таки є наразі з електроживленням. Те питання, яке ми піднімали по людях, ми піднімали ще з самого початку, що далі серйозне питання по людях. Люди не будуть без зарплати вам довго працювати. І от маємо часів, що дійсно люди написали заяву на звільнення.
Ми сьогодні з людьми, чесно кажучи, спілкувалися. Е, ще два місяці тому вони до нас приходили, ми казали, що все ж таки вже там вивезся якийсь новий співвласник, так? Вже все ж таки вони мали би можливість продавати сировину, вони було то, що здійснити господарську діяльність. Чому вони це не зробили, чому вони продають сировину, чому вони не здійснюють там, ну, певну діяльність на виплату заробітної плати, для нас не зрозуміло. Всі прохання до керівництва ТОВ «Карпатнафтохім» щодо надання інформації до їхніх власників, дати, кажу, дайте хоч телефони, ми в онлайн режимі проведемо з ними зустріч, хочемо зрозуміти, як чином вони там планують далі розвивати підприємство. До сих пір ніхто нічого не дав. Навіть сьогодні керівник обіцяв, що мені дасть, вже третій день обіцяє, так нічого і не дає. Ну, не розумію, тобто ситуацію, тобто гарно спостерігати зі сторони, я от власників не здаю, а місто нехай собі думає, як хоче. Не може. Це кримінальна відповідальність керівника. Він повинен забезпечити, тому що наразі це є приватна власність, це не є наша власність. Якщо нам передадуть господарське відання, звичайно, що буде велике, велике навантаження на бюджет, але це буде вже тоді наша відповідальність. Наразі, як на мене, це якась така бездіяльність просто повна, так, що не виконуються певні функції. Ми проговорили з людьми, так, ну не знаю, десь, е, я сподіваюся, що ми дійшли консенсусу, ну, з деякими людьми, там так далі буде, як пан Володимир Тарасович казав, що будемо збиратися з тим, все-таки, що ми підтримуємо Калуська міська рада. Так, ми от з Лесією Васильівною поспілкувалися, ми подивимося, звідки ще взяти кошти, з тим, щоб, е, ну, так орієнтовно ми подивилися, десь два мільйони гривень ми ще десь нашкребемо, так, щоб ми могли виплатити тим працівникам, ну, як мінімум, щоб вони по тридцять тисяч кожен отримали. Але там чітко має начальник цеху дати перелік тих людей, суто ті люди, які там залишаться робити, так, щоб все ж таки ми могли певний період часу, ну, як мінімум місяць підтримати. Десь через два тижні, каже, і співвласник звідкись приїжджає і, можливо, з нами зустрінеться. Щоб ми для себе чітко мали зрозуміти, щоб хоча б на цей період часу Калуська міська рада підтримує, так, наших людей, бо це наші люди, це і наша безпека, це і наше місто. І, чесно кажучи, ми це хочемо таку зворотню реакцію бачити від керівництва ТОВ «Карпатнафтохім» і їхніх власників, бо не може бути постійно місто цьому заручником. Відповідно до цього ми будемо тоді завтра, Віктор Вікторович, я його бачу, є, бюджетну комісію проводити, так, і в п'ятницю будемо проводити позачергову сесію Калуської міської ради щодо виділення тих двох мільйонів орієнтовно, ну я так прочитав, десь там до сімдесяти людей, так що десь так по тридцять тисяч, може два мільйони, може по тридцять тисяч ми дійсно могли отримати наразі ту заборговану зарплату. Далі вже будемо працювати по ситуації, тому що, ну, ми не розуміємо надалі політику ТОВ «Карпатнафтохім» і їхніх власників. На жаль, наразі так. Так що, відповідності, ми повинні так само, ну, ми просити не, не можемо вимагати, але ми будемо просити, щоб ці кошти, які Калуська міська рада спрямує через КЕП на ТОВ «Карпатнафтохім», спрямовувалися безпосередньо на зарплату працівникам цеху і очистки каналізації. Все-таки ми оплачуємо, мешканці міста оплачують за очистку стоків, так що, будь ласка, давайте оплачуйте хоча б ту зарплату тим працівникам, які все ж таки забезпечують роботу очисних споруд. А далі нехай вже так само приймають якісь рішення по своїх інших там персоналу, так, яким чином іншим людям, бо там, чесно кажучи, ще є півтора тисячі народу, які працюють, вони так само мають мати зарплату, то хай, хай думають, там сировину пройдуть, відновлять діяльність, ну це вже питання вже безпосередньо керівництва і власників ТОВ «Карпатнафтохім».
Так що є таке буде прохання потім в протокол це записати, Олег Юрійович, так? Тому що ми говорили мешканцям, говорили, що ми попросимо керівництво ТОВ «Карпатнафтохім», щоб вони так поступили. Щоб не було потім, що ми знову перерахували гроші, ми п'ятсот тисяч перерахували, а люди отримали там по тисячі вісімсот гривень. Самі розумієте, що таке тисяча вісімсот гривень це коли там хтось має там п'ять дітей і так далі. Це, ну, це нереально. Добре. Є у когось питання, зауваження, пропозиції? Нема. Тоді, Олег Юрійович, будь ласка, зачитайте і, будь ласка, тоді внесете цю пропозицію так само до порядку, до протоколу.
Добрий день, <clears throat> шановні члени комісії та запрошені. Отож, проект протоколу номер тринадцять позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Слухали <clears throat> перше про кризову ситуацію в роботі очисних споруд ТОВ «Карпатнафтохім». За результатами доповідей і з урахуванням їх обговорення, з метою забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення Калуської міської територіальної громади та недопущення виникнення надзвичайної ситуації, комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо ситуації, яка склалась на ТОВ «Карпатнафтохім», прийняти до відома. Друге. Зобов'язати ТОВ «Карпатнафтохім» забезпечити безаварійну роботу цеху нейтралізації і очистки промислових стічних вод. Термін виконання невідкладно. Третє. ТОВ «Карпатнафтохім» при надходженні коштів за оплату е- від комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» щодо очистки побутових е- стоків е- здійснити фінансування е- заборгованої плати працівникам е- цеху очисних споруд. Е- термін виконання у разі надходження коштів невідкладно. Наступне. ка пе «Калуська енергетична компанія». У випадку зупинки чи неналежного виконання договорів, е, договірних зобов'язань щодо очистки господарсько-побутових стоків ТОВ «Карпатнафтохім» невідкладно повідомляти державні та інші установи, органи, в тому числі правоохоронні органи, щодо такої ситуації. Термін виконання невідкладно. П'яте. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання залишаю за собою. Проект протоколу зачитав.
Так, і ще додасте, будь ласка, щоб провести позачергову сесію Калуської міської ради в п'ятницю. Так, що ми провели.
Ми вже готуємо розпорядження.
Так, готуємо розпорядження, так. По годині вже визначимося. Так. Ну і бюджетна комісія завтра, так, Леся Василівна, може так зготуємо. Там потрібно розпорядження.
В залі виконкому.
Так, в залі виконкому, так. Добре, є ще питання, зауваження протоколу? Хто за даний протокол, хто за? Хто проти? Утримався. Добре, всім дуже дякую, хто прийшов, такий складний час.